Привіт, мої малята! Сьогодні ми закріпимо знання про букву О. Прочитай на наступній сторінці склади, які записані у колоночки. Спочатку прочитай їх пошепки, а потім вголос. Розглянь на малюнок, що є праворуч. Поглянь, будь ласка, і скажи, чи правильно побудовані речення за цим малюнком. Мишеня грається обручем. Робот Роббі посміхається. Котик стоїть на м'ячі. Так, одне лише речення відповідає малюнку. Ось воно. Перейдемо до завдання першого. Прочитай уважно слова у колоночках і відшукай серед поданих слів підпис до малюнка. Озеро, олень, окунь, літо, жито, доміно, Оля, Олег, Олена, робот, робота, робітник. Поглянь, будь ласка, то яке слово підійде до малюнка, що є праворуч? Так, звісно, це настільна гра доміно. Поглянь ще раз на слова і прочитай тільки імена людей. Так, ось вони. Відшукай три складові слова. Вони мають містити три голосних. Чудово. А зараз поглянь ще раз і назви ті слова, у яких О стоїть на початку. Так, перша колоночка і третя. Відшукай слова, у яких О стоїть у кінці.
Так, ось. А зараз відшукай слова родичі, тобто ті, що мають спільну частинку. Прочитай їх вголос. А зараз прочитай слова назви неістот, ті, що відповідають на питання «що?». Чудово! Читаємо текст. Я читаю вголос, ти стежиш за мною. Будь уважний, я допущу помилку. Відшукай її. Робота Роббі зробили на заводі. Він виконує різні програми. Робот Роббі живе з нами. Миє підлогу, поливає квіти. Роббі не просто машина, він наш друг. Ми разом граємо і читаємо книжки. Уранці робот всіх будить. Ввечері розповідає смішні пригоди, а вночі відпочиває, як і ми. Ну що, відшукав мою помилку? Рада за тебе. У нашому тексті немає заголовка. Давай підберемо найвлучніший. Дім, завод чи робот Роббі? Про кого чи про що цей текст? Звісно, найвлучніший буде заголовок «Робот Роббі». Погоджуюся з тобою. А ти хотів би мати такого робота? Яке ім'я ти дав би йому? А зараз поглянь на малюнки праворуч і поміркуй, чи відповідають вони цьому тексту. Як ти думаєш, чи може робот вживати овочі та фрукти? А зараз прочитаємо речення праворуч і поміркуємо, чи відповідають ці речення змісту прочитаного тексту. Увечері робот Роббі розповідає цікаві казки.
Так, він щось розповідає, тільки це смішні історії. Він виконує різні програми. Точно так, як і в тексті. Робот миє підлогу, поливає квіти. Так, наш робот в тексті те ж саме робив. Вночі він також виконує роботу. Чи так сказано в тексті? Прочитай ще раз цей текст мамі або татові вголос, виразно, плавно і без помилок. Я вірю в тебе.